Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Білінський Зорян Михайлович, молодший сержант поліції, міліціонер батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Івано-Франківськ. Народився двадцять першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у селі Новичка Долинського району Івано-Франківської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був зарахований до першого класу школи села Дуліби Стрийського району. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року з родиною переїхав до міста Долина, де продовжив навчання у загальноосвітній школі номер один. Був старанним, відповідальним та чесним учнем. Завжди веселий, жартівливий, швидко знаходив спільну мову з друзями. З двотисячного року навчався у Долинській спеціалізованій школі-інтернат, після закінчення якої у дві тисячі другому році продовжив навчання на юридичному факультеті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника у Івано-Франківську. У дві тисячі п'ятому році отримав юридичну освіту освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст. З дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік навчався у Київському університеті міжнародних відносин, здобув диплом магістра. У дві тисячі одинадцятому році одружився, а в грудні дві тисячі дванадцятого року у подружжя народилася донечка Анжеліка. Увесь свій вільний час Зорян проводив з дитиною та дружиною Оксаною. Він був чудовим сином, турботливим онуком, хорошим та люблячим батьком, чоловіком, вірним та надійним товаришем. Щоб забезпечити сім'ю, молодий чоловік їздив на роботу за кордон. Коли навесні дві тисячі чотирнадцятого року Зорян почув про набір до міліцейського спецбатальйону Івано-Франківськ, без довгих роздумів вирішив йти на службу. Стати до лав правоохоронців, до того ж у складний для України час, було для нього свідомим вибором. Навчання на полігоні були нелегкими, але Зорян справлявся з усім. Високий і кремезний боєць долав найважчі випробування. Тому, коли в серпні сказали вирушати в зону антитерористичної операції, він без вагань погодився. Був молодшим сержантом міліції. вісімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року був відправлений на схід України у Донецьку область, Старобешівський район, де велися бойові дії. двадцять восьмого серпня дружина отримала останній дзвінок, у якому Зорян запевнив попри все, що усе буде добре, що скоро він буде вдома. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року боєць загинув в селі Осаків Донецької області під час виходу з Іловайського котла так званим «зеленим коридором». З вересня дві тисячі чотирнадцятого року тіло Білінського Зоряна разом із тілами інших загиблих у селі Осаків було привезено до Дніпропетровського моргу. Указом президента України від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, нагороджений Іловайським хрестом посмертно. Рішенням Долинської міської ради від двадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року нагороджений відзнакою «Почесний громадянин Долини» посмертно. четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на фасаді Долинської спеціалізованої школи-інтернату, де навчався Зорян, відкрито меморіальну дошку. У рідній Новичці В листопаді дві тисячі шістнадцятого року Зоряну Білінському відкрили пам'ятну стелу. Похований герой у місті Долина на Алеї Слави.